Привіт! Сьогодні будемо робити пов'язочку для дівчинки двох років. Ось це моя основа. Така калина нам потрібна. Такі квіточки. Ось це вони на таких були бутончиках. Мені сама основа потрібна верх. Знизу фатін я віддерла, забрала лише квіточки, чотири штучки. Також мені потрібні тичинки, біленькі і срібні. Зубочистка мені потрібна. Для основи самої трояндочки, яка буде центральна, одна велика, це така бусинка. І фоаміран іранський, товщина один міліметр. Тут є різні листочки. Зараз усе покажу. Для початку мені потрібен фоаміран. Ось він є. Він дуже приємний на дотик. І мені потрібен шаблон. Шаблон я не купляла, я його просто вирізала з картону. Роздрукувала або просто приклала до телефона п'ять з половиною сантиметрів. Я не купляю їх. Знаю, чомусь вони мені так підходять. Беремо зубочистку і не сильно вдавлювати, щоб там дири були, а просто протягуємо, щоб слід лишали. Це дуже хороший матеріал, з ним дуже гарно працюється. Просто тягнете за собою. Бачите, він полоси лишає. Ось це наша квіточка. Далі мені потрібні маленькі ножнички, ось з таким вусиком. Це вони загнуті. І тут саме основне, що є тоненький носик, що можна ним вирізати. Зараз я так виріжу. Маленькі, звичайні, це манікюрні ножнички. Тут, де між листочками, робите більший розріз. Тоді, коли ви будете його на прасці прижимати до себе, і будуть гарненькі хвильки.
Якщо якісь десь нерівності, ви за це не хвилюйтеся. Коли будете його форму задавати, воно усе там вирівняється. Ось. Бачите, додатково є вони розрізані. І так, далі це є один, це є ось такі. Далі мені потрібно трошечки більше. Не набагато, але більше. Ось приклала я свою форму, і від форми десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Просто потрібно вирізати трішки більше. Квадратик. Відміряли собі. Ось шматочок такий я відрізала. Ножнички мені вже такі не потрібні. Складаю я цей квадратик один раз і другий раз. Де в мене складка є? Раз. І тут внизу, де це ж складки є, це я це так геть одразу. Ось що у нас повинно вийти. Склали ми назад і просто відрізаєте і заокругляєте. Надаєте форму листочка. Якщо вам не подобаються листочки, трішечки їх кожний пройшлися, підрізали так, як вам подобається. Що не подобається, забрали. Ось такий листочок. Все, що не потрібно, я забираю. І так, є один маленький листочок, а є один більшенький. Більшенькі це ось такі і ось такі. Зараз я розкажу, як зробити отакі, ось такі завкручені листочки. Це їх є два. І з таких маленьких є просто ось такі. І в мене залишилося, я з розочок робила. Я вам покажу їх, як зробити з такими, бачите, Далі мені для роботи потрібен утюг мій. Його включаю і чекаю, заки нагріється. І так, утюг гарно нагрівся. Тепер дивіться, щоб зробити ось такий листочок, він просто заокруглений. Ви його приклали. По центрі нам потрібна зубочистка. Пальцями не доторкаються, опіки лишають, перевірено вже, випадково доторкнулося. Ви приклали. Якщо ви хочете отакий, ви його повністю забираєте. Якщо ви хочете ось таке, прикладаєте те ж саме, приклали, потримали, забрали, але ось цей лепесточок, кожен по отдільності ще будемо заокругляти. Ось дивіться, приклала. Прийшов ось такий. Щоб зробити ось такий, берете вже шпажку. Приклали і на саму нею закрутили. Приклали, спіральку зробили. Це готове. Далі маленькі і ось такі з такими виїмками, човничками. Щоб отакі зробити, просто приклали, бачите, воно вже на себе йде. Забрали його і трішечки його вирівняли, бо він так сплюснутий буде до кінця. Ось. Далі, щоб зробити ось такі, кожну приклали і загнули. Ось. Ось також, щоб було видно. Приклали. Клац. Ось.
Надалі будемо робити вже саму квіточку. Ось так. Якщо у вас немає ось такої бусинки, берете таку калину. Це буде вам і центром. Можна таку бусинку, можна калину. Це без різниці. Потрібно всередині просто, щоб не було пустоти, бо коли ви будете клеїти, є ймовірність того, що вона деформується. Нам деформування не потрібно. Далі приклали її всерединку, розігріли добре клеєвий пістолет і не повністю, а лише на краєчки. Через одну спочатку робите, формуєте бутончик. По капельці клею небагато, пістолет можна час від часу виключати. Ось так. Саму бусинку потрібно на дротик, а якщо немає дротика, зубочистка. Ось так. Це наш бутончик. З одного листочка вже получився бутончик. Далі тим же самим способом, тільки внизу я ще додатково закріплю його. Другий ряд я теж роблю через один.
Ось. Це другий. Третій я вже не через один, а поступово. Один за одним. Приклеюю лише краєчки. Трішки буде вже розпускатися квіточка. Бачите, одне на одне. Зараз сфокусую гарненько. Ні. Ось. Як маленька складочка виходить, що тут, коли одне на одне. Ви її трішки як закладаєте. Бачите? Тут трішки клею і тут, але клей вже наносите ближче до квіточки. Ось. Десь, можливо, клей попадатиме на руку. І надалі те ж саме. Внизу дає розріз і можна приклеїти. Це є перша, Друга, третя. Сильно пістолет не має бути нагрітий, фоаміран теж може плавитися. Ось такі. І надалі я вже не кладу ось так його, а наоборот. Я її вже розпускаю, квіточку свою. Бачите? Ось. Надалі я так само ще один такий самий лепесточок зроблю, щоб він був не ось так, а ось так, як ці нижні. І ще один такий гарненький. Тільки коли ви будете наступний, дивіться, щоб ваші лепесточки, оце є вже другий ряд, оце перший. Щоб лепесточки, бачите, заходили між ними. Тоді квіточка буде набирати форму.
Зараз приміряю, чи вже підходять мені це більші листочки. Вони мені ще ні. Ще замаленькі, ось завеликі. Тому мені потрібно ще. І натягую. Клей наношу по краях листочків, щоб вони приклеїлися. І між ними.